Банки вводять нові обмеження по переказу коштів. Найбільші банки України підписали меморандум щодо контролю за походженням коштів. За цим меморандумом, якщо в особи немає жодних офіційних джерел походження коштів, то буде ліміт щодо розрахунків на місяць в розмірі 50 тисяч гривень. Якщо ж особа має певні офіційні надходження, то ліміт буде з 1 лютого 150 тисяч, а з 1 червня 100 тисяч на місяць. В меморандумі чітко не визначено, чи цей ліміт стосується вхідних, вихідних платежів, чи охоплює він платежі на IBAN. Тому фактично зараз ми можемо тлумачити з тих норм, які там визначені, що це загальний ліміт, а вже на практиці побачимо, як банки будуть тлумачити ці умови. І ще важливі моменти з меморандуму, які, на мою думку, прописані таким чином, щоб обмежити можливість обходити вище вказані ліміти. По-перше, буде обмеження по кількості рахунків, а саме в одній валюті, наприклад в гривні, ви не зможете відкрити більше ніж три рахунки в різних банках. І друге, банки задекларували, що будуть